Новопетликівська загальноосвітня школа перших-других ступенів прийняла естафету "Патріотичне читання" в рамках проекту "Я громадянин своєї держави" і передаємо її Зеленській загальноосвітній школі. О Боже єдиний, здійсни мою мрію, не діли нашу землю на західну, східну, бо всі ми єдині, усі ми сім'я, у всіх нас одна батьківщина одна, одна і єдина, як вічна любов. За неї ще пращури лили кров, за волю, за єдність боролись вони, щоб у вільній країні ми з вами росли. За неї Шевченко у Бога благав, у віршах своїх він про неї писав, писав і благав у свого народу, щоби не проспав Україну свободу. Бо звір стоголовий уже не дрімає, і пазурі гострі у серце вникає. Не дай йому, Боже, не дай розірвати, не дай, щоби брат йшов війну на брата. Щоби Україна завжди була вільна, завжди залишалась одна нероздільна. І стяг синьо-жовтий здіймався аж до неба, і більше для щастя нічого не треба.